Привіт усім! Це відповідь на запитання, яке було в коментарях під відео про Join Up або приєднання, яке ми записували з Вікторією. І запитання таке: а можна ще розповісти докладніше про різницю цього методу з полохливими кіньми і з такими от спокійними і самодостатніми? По-перше, хочу сказати, що цей кінь виглядає на відео спокійним та самодостатнім, тому що людина, яка з ним працює, поводить себе так. Тобто, якщо людина бажала би більш активною його, ну, зробити більш активну роботу, швидше його рухати, давати йому більше енергії, то вона могла б це зробити і виглядало б для вас це, начебто кінь веде себе ну, більш нервово чи якось, що він виглядає як полохливий, могло таке бути. Але на відео Вікторія вибрала інший спосіб, їй було зручніше з цим конем працювати в більш спокійній такій манері, і тому начебто виглядає, що все спокійно, все так досить розслаблено. Але це насправді залежить тільки від людини. Але дійсно хочу сказати, що є коні такі, які можуть, попри те, що людина хоче з ними працювати більш розслаблено і спокійно, коні просто не сприймають не можуть сприймати людину поки що, і вони активні, вони знервовані, вони бояться людину. І що тоді робити? Для того, щоб зрозуміти, як краще з такими кіньми поводитися, краще за все подивитися відео Монті Робертса, який цей Join Up і показав людям, який це зробив системою і методикою такий спосіб налагодження першого контакту з конем. От саме Монті Робертс здебільшого на відео, які є в доступі відкритому на YouTube, він показує роботу саме з дуже лякливими, полохливими кіньми, тому що вони зазвичай дикі, і вони з людиною не мають жодного досвіду контакту попереднього, і тому вони себе поводять геть інакше. Тобто людина, якщо б навіть бажала би, не могла підійти до цього коня, і тому він працює з ними інакше. І там дуже добре на його відео показано просто в деталях, що робить людина, як відповідає кінь, на що звернути увагу, там підсвічуються основні моменти. Але додам ще, що для таких коней потрібен досвід, потрібно вміти бачити дуже маленькі сигнали, добре володіти своїм тілом, добре володіти простором, добре розуміти, що ви робите, в який момент ви маєте робити ту чи іншу дію. Тобто це дуже важливо і це ювелірна робота, хоча виглядає воно спочатку начебто просто там кінь бігає по колу, а людина просто щось там махає руками чи просто ходить за ним, але насправді там дуже-дуже важливі нюанси, моменти саме того, коли людина знижує тиск, як виглядає це зниження тиску. Там буквально усе, геть усе має значення, і має значення саме моменти, коли людина це робить. Тобто саме відео Монті Робертса дуже круто, вони ілюструють оце, як працювати з такими кіньми. Але, ну, для того, щоб робити, ну, не так, як він, а хоча б <laughs> десь приблизно наблизитися до його результатів, з такими кіньми потрібно мати багато досвіду, і спочатку бажано відточити цей метод і зрозуміти, як він працює на конях не таких активних, не таких знервованих.